Всім доброго вечора любителям собак. Сьогодні йдемо на прогулянку з двома собачками, двома дівчатами. Порода Епаньйоль бретон. Дві дівчинки. Їхня ціль в загальному, це я бачите, якраз так в тему перната дичина, сидить вяхар на дроті. Зараз вони такі, бачите, небоязливі, сидять, так їм добре. Взагалі нічого не бояться. А коли сезон полювання, до них не можна підійти на вистріл. Так вони зразу втікають. Значить, також і вони щось соображають в своїх головах, що є якась небезпека, коли відбувається відкриття сезону на пернату дичину. Друзі, от ви бачите у себе на екранах, що означає поле, лягава собака. Ясно, що також і вистачає і болота, і полювання з іншими породами, але особливо дуже багато глини, болота це є на полях. Як так кажуть, що треба на один кілограм бруду на своїх, кажу, в своєму житті перенести, щоб добитись якогось результату від своєї собаки. Вже гарні поля. Дивіться, що вже фактично як швиденько колоситься пшениця. Може, бачите, дивіться, вже колоситься пшениця. І це свідчить про те, що як ніяк час не стоїть на місці, дуже швиденько, так кажуть, пори року змінюються. І втім не менше, бачите, собачки, собачки не, не получають того, що їм потрібно відповідно до всього. Вони хочуть полювати, хочуть, гарна веселка. Вони хочуть полювати, хочуть такого за призначенням своїм відпрацьовувати пернату дичину і немає, немає поки що змоги, всім зрозуміло чому. Але з собаками треба знаходити час, друзі, виходити, виходити в поле. Тому що собаки застоюються, вони, ви знаєте, навіть вже з ними не був, напевно, що більше як Та вже більше як місяць часу нікуди не ходив, тому що не було часу з ними їх прогулювати. І бачу, навіть по характеру собаки взагалі змінилися. Дивіться, собаки наскільки відходять, навіть там попереднє відео є, що місяць тому, що з ними відбувалося. Дивіться, що відбувається зараз, як собака шукає, ходить, як вони хочуть полювати. Е, буду, буду тепер більше часу, як то кажуть, знаходити для них, щоб їх находжувати, просто також, щоб з ними їх прогулювати, щоб собак не, кажуть, не застоювати, а чомусь їх навчати. Захід сонця, собачки біжать. Нагадую ще раз, собачки породи Епаньйоль бретон. Молода відносно порода у нас на Україні. Можливо, вже з нею полюють не так, як така вже і, і недавно, тому що вже хто по декілька років тримає цю породу. Я особисто знаю товариша, який з цією породою вже полює, напевно, років сім точно. Вони були в свій час дуже дорогі. Їх по з перших взагалі, з перших років там вони коштували взагалі дуже великі суми, там по, по тисячу доларів, по вісімсот. Там була взагалі досить така у них велика ціна. Так що не всі могли собі це дозволити, цю породу, на нею полювати. Але чесно вам скажу, хто попробував полювання з цією породою, то вже дуже, дуже, дуже малий процент того, що змінювали, як то кажуть, собак для полювання, тому що собаки дуже класні. Собаки пошукові, дуже швидкі, взагалі невтомні. Про цю породу тільки можу говорити вам позитиву. Дивіться, зараз не більше по полю, давайте зайдемо в невеличку травичку таку. Ну, щось піднімемо і хай трошечки вони поганяють. Собака має мати пошук, в принципі, що по траві, що просто по полю. Чорненька. По іменах чорна у нас Ханна, а риженька Альфа. Треба, треба нагуляти цьому. Видно, що собаки не вигуляні. Так що, друзі, що по цій породі ще можу сказати, як, як той, хто їх отримує. Бачу, багато хто їх вже почав тримати. В нашій області їх багато немає. Хтось взагалі з ними полює, знаєте, взагалі, в принципі, по-правильному, як то кажуть, хочеться, щоб собака <clears throat> Вже відповідала своїй породі. Там ці стойки, всі, всі команди, все як належиться, але є люди, які цим не займаються, які просто використовують цю собаку як звичайну мисливську собаку. Отак, прийшов додому, закрив вольєр, йде на полювання, з вольєра її взяв і пішов полювати. Е, є такі, є такі власники цих собак. І всі, тим не менш, все рівно собака хоч не получає того, що б мала получати, вона все одно добре є мисливець. Тому що полюють з ними навіть, хоч і ну, не добре, просто так же говорю, що знаю просто вже свого досвіду. І на кабана з ними полюють, і по козі. Вона працює з голосом. Це є мисливець, хтось буде критикувати, бо ясно, всі лягашатники, вони в більшості противники цього, тому що це є порода, потрібно дотримати всіх норм і так далі, всіх випробувань. <clears throat> Більшість цих собак йдуть з документами КСУшними. Федерація КСУ, хто знає, таку федерацію, кому знайома, там вони є різниця між ФМСУ і КСУ, там трошки навіть у них між собою якісь спорні питання завжди по породах, по вимогах порід. <clears throat> Таким чином. Взагалі, е, якщо купляєте собі цю породу, хтось там добивається високих результатів, е, робить дипломи, їздить на всі виставки, воно все добре, я не хочу нічого там це, але це дуже великий вклад часу, грошей. <clears throat> І там при куп-, при купівлі цих собак більшість я там завжди питаю, там, які дипломи у ваших собак, а по чому собаки працюють. Е, взагалі в КСУ дозволяється взагалі робити собачок, цуценят без дипломів. Реєструється в'язка, племогляд, і собака, цуценята ро-, получають відповідні родоводи, родоводи своїх батьків. <clears throat> Так що, а вже кожен собі може виховувати собаку як хоче. З цих собак, я вам скажу чесно, це вам не лайки, не путайте породи. Ці собаки надзвичайно мають сильну генетику. Вона ще не спорчена, тому що її ще досить мало, як то кажуть, є ще, ще ми так не завадили цій генетиці, тому що люди виводили її роки. Отак, це <clears throat> не той варіант, що з лайками, тому що В лайках вже дуже багато різних є ситуацій, спорних, запитань таких, там, що різні там вже документи підтасовують, щось підбирають, получають не ті документи, не роблять в'язку одну, а документи. Ну, це таке, це вже. І це є правда. Хто би що там не писав, не говорив, це є факт. Лайка вже у нас спорчена порода, є хороші робочі собаки, але у зв'язку з тим, що бізнес, ті бізнесмени, які заробляють на собаках, вже влізли і сюди. Взагалі людина, де кажуть, не, не втикнеться, там нагадить. Так воно і є. Колись, хоч ясно, що я за тих часів ще, можливо, і не був, не полював, але був порядок, <clears throat> були зовсім інші вимоги, коли ти подавав документи, навіть з розповідей старих заводчиків, подавав документи у федерацію, спеціально, то кажуть, людина сідала над твоїми документами і думала по твоїй генетиці, по твоїх собаках, з ким тобі можна в'язати свою собаку, чи там та кобіль, чи сука, з ким можна в'язати. Так що, а зараз цього немає. Зараз з ким хотів, зізвонився, о, давай пов'яжемо і на цьому крапка. І тому так відбувається. Зараз роблять і брідінги, в'яжуть е, батька з дочкою, троюрідного брата з троюрідною сестрою. Коротше, це все по собаках, я говорю. І тому виходить у нас то, що виходить, то, що маємо. І беззубість собаки, різні карикатури і робочі якості всі падають, пропадають, екстер'єр і все решту. Ну, ще раз повторюсь, де людина побувала, там трава не росте. Отаке. По цій породі, ще раз вам кажу, що порода ще не спорчена. Дивіться, собаки, як вони себе поводять. Чесно вам скажу, навіть по моїх собаках, мені по екстер'єру краще подобається риженька. Але бачу, знаєте, як то от по собаці видно, типу, дивлюсь от по чорній сутці, ну, шалено буде собака працювати, будете бачити. Бачу по ній, вже був готовий там її подарити, бо бачу, що не вистачає мені часу на двох. Але все ж таки розумію, що нічого нікому дарити не буду, ні продавати, а буду отримувати ці дві собаки, тому що вони класні. Вони класні, будуть гарно працювати, дві в парі. Вийшов в поле, воно радує, коли на качку, на куропатку, на зайця. Дуже хороші собачки. Дуже. Будемо бачити, будемо з ними полювати, вже будемо більше вам показувати. Гарно все обнюхають.
Зараз велике трав'я, вже нічого так, щоб, щоб підняти не вдається, бо <clears throat> вся дичина схована, поховалася, але якийсь горобчик, якась мишка, щось є, все рівно собаки. Саме основне собаки виробити це є пошук. Пошук взагалі в неї має бути човником. Право-ліво, зараз вони ходять неправильно, але пошуку і не буде, коли собаки не будуть гуляти. Вони автоматично все відробляють. Задалеко також не потрібно собак відпускати від себе, тому що собака має, це є підурожайна собака, вона має працювати на мисливця, а не на себе. Ось такі собачки. Йдемо зараз трошки з ними прогуляємося і вже на кінець підведемо якісь підсумки, включимося, розкажу, що, що ми бачили і що було.